Чому я виконую жим штанги відкритим хватом? Це дуже часте питання від вас в коментарях під відео, де я роблю жим, а я завжди роблю жим саме відкритим хватом. Перш за все, причина в тому, що відкритим хватом я набагато, набагато краще відчуваю роботу грудних в жимі лежачи. Як би дивно для тебе це не звучало, але положення пальця багато що вирішує. Відповідно, так як я роблю жим лежачи для росту м'язів, а не просто жму, щоб жати, то відчуття м'язів дуже важливі. Також в мене досить сильні передні дельти, а саме відкритий хват знімає трохи навантаження з передніх дельт, відповідно, я ще краще попадаю в грудні. Ще жодного разу у мене не випадала штанга з рук за останні десять років, які я роблю жим відкритим хватом. Також, думаю, важливо буде сказати, що я не використовую супер великі ваги, тобто мій максимальний робочий жим лежачи десь біля ста п'ятдесяти кілограмів. Чи раджу я тобі робити жим лежачи відкритим хватом? Для початку я раджу просто спробувати та подивитись на твої відчуття. Особливо раджу спробувати робити жим відкритим хватом для тих, хто не відчуває свої грудні м'язи в жимі. Спробувати це означає кілька місяців, а то й півроку поробити жим саме таким хватом, відповідно до цього вже робити якісь висновки для себе. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.